Ми виснажились, я вважаю, дуже важка гра була. Е, не хватило замін, у нас мало людей, багато, ну, Макс пропускав, Ваш травмувався, тобто ще Луч випав, то мало замін, і за цього була важка гра, хороша команда. Не знаю, ну, ми намагалися, але не вистачило сил, я вважаю. ЮКСА хороша команда, і я вважаю, що нічия – це закономірний результат в цій грі.
Команда в роздівалці вся розстроєна, хотіли виграти, але десь не дожали, десь не вижали всіх своїх моментів і не вийшло забити переможний гол. Ну, чесно, команда трошки розчарована. Ми вже знали за два-три дні до ігри, що Юрія Віліча вже з нами не буде. Всі привикли до нього, до його жартів, до його тренувань. Всім в команді подобалося з ним працювати. Ну, він пішов на повищення, він амбіційний тренер, і я думаю, що він цього заслужив.
Нічого, Нікіта тільки починає набирати форму, витримав дев'яносто хвилин. Видно, що кваліфікація є, майстерність є, ще, може, не повністю готовий на сто відсотків. Е, Я думаю, що він допоможе нам, команді «Звягель».
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.